Вітаємо, друже, як тебе звати?
Євген Гуня.
Євген Гуня, оплески.
Євген Гуня, оплески. Ти чим займаєшся?
Блогер, актор, модель, триатлоном займався, зараз медіафутбол.
Медіафутбол.
Ну, безробітний, коротше,
І получається.
Так.
я правильно розумію.
Де ти знімався?
Було на СТБ, "Звана вечеря" зі мною, шоу "Поле".
А, це не актор, подожди. В Супермамі, блядь, не актери участвують.
І
Там реально приходять люди.
Да, у мене мама знімалась просто. Я дитина.
Я був в званом ужині, блін. Ну це.
до мене приходили як до блогера, а не до актора. Там я не грав роль, а показував себе самого.
Прикинь, на званій вечері, там хавать должны, а ти отак на столі лежав.
З мене їли!
Сука, я голодний, блядь.
З мене суші їбаште, ото дивіться, який я класний. Наливай в пупок соус.
Приблизно так і було. Заставляв своїх гостей присідати і так далі. Коротше.
Тобто,
Єбать, тебе після цього ненавиділи гості.
Да, мене там
100%.
Такий, сука, щас мімоза через рот піде.
просто всі. А ще
Отак просто.
Я прийшов поїсти, вийшов потний, просто даюсь калорії спалив.
у мене був в гостях Дмитрейшин, Тиха Марія, головна відьма України.
Ти, Марія, це печиво. Ти що думаєш, наїбать нас?
Тиха Марія, це котра.
Головна відьма України.
Вибачте, Марія, будь ласка, що я вас печенням назвав.
Головне. Вибачте нас, будь ласка, не проклинайте нас Рамілем.
Їх я заставив присідати, і це було не смішно навіть мені.
Така відьма, що вона ж просто літала отак от в них вверх.
З куріною ножкою, так?
Їй було складно, тому що у неї імпланти, і було <laughs> прес качати складно.